Всім привіт! Зніму вам Grand Scenic, який у нас є, ексклюзивчик, але є три фарбованих елементи. Зараз покажу, що до чого і як, а ви вже там подумаєте, варто, не варто, чи ця машинка вам буде подобатись, чи не буде. Давайте детально пройдемося. Цікавий екземпляр, цікавий в тому сенсі, що насправді малий пробіг, але ну, малий пробіг тут через те, що було протертий він був, тут двері були черкануті і задня арка. Їх пофарбували, ну і в принципі всьому решта Сценік дуже-дуже бомбовий. Класна комплектація, дуже рідкісна машина. Значить, давайте детально пройдемось, яка тут комплектація, яка тут ціна, який тут рік. Це дві тисячі чотирнадцятого року автомобіль, два літра дизель, автомат, гідротрансформатор Джатко. Давайте для тих, хто не розуміється, що таке Джатко. Джатко – це не варіатор, Джатко – це гідротрансформатор на шість швидкостей, найнадійніша коробка, яка взагалі є на ринку серед гідротрансформаторів, хто не знає. І для тих, хто полюбляє взагалі групу Renault і Nissan, на Кашкаях і на Колеосах також не Aisin стоїть, а Джатко. Це я так ремарочку вкидаю, бачу, багато закидають відео по Кашкаях і кажуть Aisin, Aisin. Нема в Кашкая Айсіна. В Кашкая стоїть надійний, кращий, як на мене, по надійності, гідротрансформатор Джатко. Він кращий, ніж Aisin, ну але це особисто моя думка. Давайте по Сценіку повернемось. чотирнадцятий рік. Автомобіль в крутезній комплектації Bose. Ну, тобто, маємо все необхідне, що може бути, і навіть трішки більше, як для Сценіка. Передні та задні парктрони, сімнадцять легкосплавні диски з серії Bose, біксенонова поворотна оптика. Тут хороше світло, це великий плюс цього Сценіка, денні ходові вогні, грандова довга версія, датчик світла, сенсор дощу, є система утримання сигналізування про покидання смугу, смуги руху, є автоматичне дальнє світло, що теж дуже круто. Звичайно, що безключовий доступ на усіх дверях, рояльний лак на дзеркалах. В салоні теж у нас класна комплектація. У нас дуже маленький пробіг, зараз розповім який. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, акустика Bose, сидіння такі скомбіновані з екошкіри, підігрів двох передніх сидінь, шкіряне кермо з перфорацією, круїз, тут нікеляшечка, автомат, гідротрансформатор, сто чотирнадцять тисяч оригінального пробігу. Друзі, повторю ще раз, сто чотирнадцять тисяч оригінального пробігу. Навігаційна система серії R-Link, також електростояночний тормоз, флешечка, двохзонний клімат, Bluetooth, це все присутньо, підлокітник, автомобіль версії сім місць. Ціна цього екземпляра тринадцять тисяч п'ятсот доларів.
Але тут, друзі, малесенький пробіг і дуже класний автомобіль в загальному. Але є нюанс, який я теж вам покажу. Позаду у нас парктрони присутні, фаркоп, хто для хазяйства хоче, без проблем. До речі, ця автівочка, камера заднього огляду, ця автівочка одна з небагатьох, яка може за собою возити лафет з прицепом і на ньому ще автомобіль. Це дуже крута техніка з точки зору міцності і надійності. Сім місць, бусешна комплектація, як ви бачите, тут білі ремені, шторочка для багажнику присутній. Автомобіль вже затонований. Буде ще замінено стоп, так як тут є павутинка. Бачите, його потрібно поставити новий. Це з косячків. Бампера гарненькі, ціленькі, акуратні. Тут ось такий вигляд. В нас дизельний двигун на сто десять кіловат, чистий чотирнадцятий рік, мито чотирнадцятим роком. Зараз покажу вам сьомий місяць чотирнадцятого року, сто десять кіловатів. Бачите? Будь ласка, тут я демонструю він-код, ставте на паузу, пробивайте по базі офіційного дилера. Дуже, дуже малий пробіг автомобіля. Продали його за кордоном тільки в зв'язку з тим, що було пошкодження на арці. Дублікат він-коду ще тут покажу. Проєми тут цілі, але арка і дверка була протерта, її пофарбували і на ній є шпаклівка. Але я зараз це все покажу. Друзі, кому дорого тринадцять п'ятсот за цей автомобіль з сертифікатом, е, ну, нічого не можемо з цим вдіяти. Якщо вам підходить пробіг сто чотирнадцять тисяч, якщо вам підходить автівка, якою можна проїздити п'ять-шість років і продати з пробігом до двохсот за хороші кошти, не з пробігом триста п'ятдесят, то це варіант буде ваш. Якщо ж ні, вам дорого, немає проблем, ми не претендуємо на всі гроші всіх клієнтів. Кому підходить, той приїжджає, дивиться і купує. Давайте по лакофарбовому пройдемось. У нас, на жаль, постійно йдуть дощі. Зараз я такої об'єктивно змоги сильно пікати не маю. Крила пластикові не пробиваємо. Я вам пропікаю швиденько, а ви приїдете вже додивитися. Там, де буде шпаклівка, я вам продемонструю більш детально. Ви будете там собі вже бачити картину повну, де шпаклівка, де в якій кількості вона знаходиться. Дах у нас цілий, задня кришка ціла теж. Стопик буде замінений. Е, значить, по цій арці, де є шпаклівка, давайте я вам все продемонструю. Вона була черканута, притерта. Тут трішки в покрасці розуміється, розуміє, як воно готується.
Так. От звідси воно було притерто з цієї частинки, загнуто. Далі вже тут, бачите, є більші показники. Показую всі, для того, щоб не було нікому сюрпризів. Двері мають отут тільки на кантику, так як вони були не сильно, а отут вже у нас просто подвійний окрас. Я двері теж зараз детально ще пікну. Хто хоче продивитися двері детально. Ну, десь тут, напевно, ще була подряпина. Вони були протягнуті. Так, ці двері напилялись для усунення неоднорідності кольорової гами автомобіля, тому так. Так, тут зрозуміло, ці двері косметично. Давайте покажу вам проєм. Проєм оригінал, тут теж. Хто хоче детально, звичайно, що ви приїдете, передивитесь. Конструкція кузова не постраждала, постраждало тільки поверху. Тут, бачите, так. Ну, проєм, так як поріг був тут черканутий, проєм трішки підпиляли. Але просто напиляли, я зараз вам детально пікну. Легенько кантик. Отут в цей кант задували. Перехід, бачите, ось тут зроблений. Тут ясно, що вже оригінал. От, якось так. Друзі, кому цікаво, можете приїхати подивитись, зробити комп'ютерну діагностику. Я також можу вам зробити окрему комп'ютерну діагностику своїм обладнанням. Якщо вам не цікаво, можете брати, звичайно, і робити діагностику власним обладнанням. Ми тільки за. Також доступна перевірка на станції. Якщо хтось хоче, можете перевірити ще на станції. Місто Рівне, Млинівська три А, ексклюзивний Grand Scenic. Таких на ринку немає. Якщо цікаво, приїдьте, заберіть. чотирнадцятий рік, сто чотирнадцять оригінального пробігу, босешний, два літра дизель, автомат. Ексклюзив. Але є нюанси. Але є пробіг. Але є нюанси. Ну тут вже, звичайно, що вирішувати безпосередньо кожному, хто погоджується на них, хтось не погоджується. Я вважаю, що якщо задатися метою залити той поріг гарно, правильним, правильно обробити його, я думаю, що ця, ці елементи проїздять тут багато-багато років і нічого з ними не буде. Вони не різались, оригінальні залишились, тому так. чотирнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу, семимісний, Bose, по комплектації біксенон, лінія, автоматичне дальнє, передні задні парктрони, сімнадцять босешні диски, без ключ. Ну, це все ви вже почули. Комбінований салон, великі підголівники такі ексклюзивні.
Перфороване кермо зі шкіри, R-Link навігація, камера. Отака. Малишка фактично, як для сценіка, то можна сказати максимальна. Цікаво, телефонуємо.